Розділ сто одинадцять. Річниця слави світу два. Коли менеджер Фанг сказав це, Сісяє нахмурилася. Раніше, коли ми все планували, чи не було вже домовлено, що ЗМІ та репортерів будуть відхиляти? У чому проблема? Сісяє зрозуміла занепокоєння Лю Пейлянь. Причина, чому вони відмовили цим людям у вході, полягала в тому, що вони хвилювалися, що засоби масової інформації вчинять необачно і просто напишуть їхні історії. А раніше, після організації святкування ювілею кілька років тому, ЗМІ перебільшували про славу світу, і це дуже засмутило старого голову Муїнаня. Після цього відділ зв'язків з громадськістю скасував усі запрошення ЗМІ. Цього разу все по-іншому. Компанія запросила кількох знаменитостей зі списку А для підтримки заходу. Я думаю, що ми повинні використати таку можливість належним чином, пояснив менеджер Фанг. Навіть якщо ми захочемо це використати, ми не зможемо зробити це на цій річниці. Ви знаєте, що голова Му не любить ЗМІ та репортерів. Якщо ми його розлютимо, який сенс організовувати цю річницю? Менеджер Фанг щойно закінчив, коли Лю Пейлянь не змогла не виступити, щоб спростувати. Сісяє злегка нахмурилася. Вона подумала про це на мить, а потім сказала: «Чому б вам не вибрати одну або дві більші медіакомпанії та дозволити їм зробити ексклюзивний звіт? Коли вони закінчать роботу над проектом, нехай голова Му особисто перевірить. Якщо голова Му схвалить, вони можуть опублікувати його». Очі менеджера Фанга миттєво спалахнули. Але ми повинні гарантувати, що з боку голови Му... Перш ніж менеджер Фанг встиг закінчити, Сісяє вже перебила його та заплющила очі на похмурий погляд Лю Пейлянь. Не хвилюйтеся, ви просто зосередьтеся на контакті з двома надійними медіакомпаніями. Решту залиште мені. Вона раптом повернулася, щоб піти, змусивши Лю Пейлянь спостерігати за всім цим, скрегочучи зубами.
Вона обійшла і просто перевірила ситуацію на місці. Коли Сяє повернулася до зали, місця були вже майже зайняті. Окрім кількох столиків попереду, посередині для важливих гостей, майже всі прибули. Віце-президенти та директори корпорації «Слава світу», а також частина хребта компанії, включно з тими, хто переїхав за кордон, усі поспішили назад. За кількома столиками посередині сиділи якісь розкішні світловолосі блакитноокі красиві хлопці. Вони були елітним мозковим центром «Слави світу». Ех, директоре Сі, чому ви все ще тут? Віце-президент Лю та віце-президент Джан шукали вас скрізь. Гості в основному прибули, подія ось-ось розпочнеться. Сісяй щойно повернулася до залу, коли її помічниця Сяо Мей, важко дихаючи, кинулася туди. Ходімо. Сісяя вже бачила, як Лю Лінюй, Джан Лань та інші спілкувалися з вищим керівництвом «Слави світу». Тож вона прискорила темп і підійшла. Віце-президент Лю, віце-президент Джан. Директоре Сі, ви тут. Ми просто чекали на вас. Давайте сядемо. Лю Лінюй побачив, що Сісяя підійшла, і одразу ж приязно посміхнувся з аурою дружелюбності. Ви вже кілька днів у відпустці. Як ваше здоров'я? Дякую за вашу турботу. У мене все добре. Сісяя сіла. Її місце було біля Лю Лінюя. Це чудово. Ви також виглядали досить блідою. Я думав, це тому, що ви були занадто зайняті роботою і захворіли. Це було б погано. Правильно, питання про те, що компанія входить в індустрію шоу-бізнесу. Лю Лінюй був людиною, яка дуже любила роботу. У той момент він не забував про роботу. Сісяя злегка кивнула офіціанту, який підійшов, щоб подати їй воду. Потім вона повернулася до Лю Лінюя і посміхнулася. Не хвилюйтеся, віце-президенте Лю. Голова Му повідомив мене про це. Не соромтеся давати мені знати, коли вам знадобиться допомога. Я точно зроблю все можливе.
Ха-ха, я відверто чекав почути це. Я дуже хвилювався, що голова Му не погодиться на це. Зрештою, проект Південної річки, який ви взяли, нелегкий. Хіба ви не казали, що ми, молоді, повинні бути ще більшими ентузіастами? Сісяї посміхнулася. Збоку віце-президент Джан Лань посміхнулася та повторила. Чуючи ваші слова, я справді відчуваю, що раптом стала набагато молодшою. Ваш ентузіазм заразливий, директоре Сі. Віце-президенте Джан, ми не можемо заперечувати, що ми вже старі, і ми не можемо порівнюватися з цією блискучою молоддю. Ха-ха. Як тільки Лю Лінюй сказав це, стіл, повний людей, миттєво сповнився сміху. Так, у котрій годині прибуває голова Му? Хтось помітив, що головне сидіння попереду все ще порожнє, тому він не міг не запитати. Персона номер один слави світу вважалася головною подією вечора, тому природно він привертав увагу. Я вже подзвонила помічнику Лісі, але телефон все ще вимкнено. Боюся, що вони все ще в літаку. Але голова Му подзвонив раніше, щоб сказати, що коли прийде час, ми повинні почати першими. Він примчить, як тільки зможе. Він не пропустить фінал. Як тільки Джан Лань сказала це, біля входу позаду раптово почулися звуки людей, які кричали від здивування, і якісь радісні вигуки. Сісяє та решта підсвідомо повернулися, щоб подивитися на вхід у великий зал. Вони побачили, що попереду йде гарна жінка в червоній сукні без плечей. Сісяє трохи пам'ятала її. Вона була знаменитістю в списку А, яка зараз була досить популярною. За нею слідували кілька інших знаменитостей зі списку А. Коли вона побачила цю прекрасну, як сніг фігуру, що з'явилася останньою, вся постать Сісяє в цю секунду трохи заклякла. Це була Сі Сіньї.
Вона побачила, що на ній була свіжа біла довга сукня з красивою блискучою шаллю такого ж відтінку. Її світло-золотисте довге волосся спадало на плечі, і на її волоссі було навіть кілька рожевих перлин або світлих квіточок. Її шкіра була білою, як нефрит, а на її чудовому обличчі був лише легкий макіяж із добродушною та щедрою усмішкою. На шиї вона носила товсте перлове намисто. З її витонченою фігурою, закутаною в цю просту та елегантну білу сукню, вона виглядала ніжним ангелом. І якби не той факт, що вона пережила все, що пережила, Сісяє подумала, що, ймовірно, була б зворушена, побачивши, як вона входить у такий захоплюючий спосіб. Коли вона побачила, як вона посміхнулася і ніжно помахала натовпу з обох боків, здавалося, що люди дивляться концерт, радісно кричали. У той момент увагу всіх привернула Сі Сіньї. Кожен її погляд і усмішка змушували всіх закохуватися в неї. Цією чарівністю вона, Сісяє, не могла володіти. Вона раптом ніби зрозуміла, чому Хані Фен кинув її і закохався в Сі Сіньї. Зараз Сі Сіньї була сонцем, яке випромінювало десять тисяч променів світла. Вона існувала як найпрекрасніша богиня в серцях кожного, тоді як вона, Сісяє, здавалася найдальнішою зіркою на самотньому нічному небі. Вона могла лише здалеку спостерігати за цією планетою, що мерехтіла тьмяним світлом. Проте, здавалося, вона та всі інші вже забули, що мерехтлива зірка на нічному небі насправді може бути ще сліпучішою за сонце. Просто тому, що воно було надто далеко і заховано надто глибоко, тож інші завжди нехтували тим проблиском, якому довелося пройти через багато років, перш ніж воно могло сяяти на землі. Вона зрозуміла це міркування лише набагато пізніше, коли хтось прошепотів їй на вухо. «Місіс, хоча в цьому величезному всесвіті є багато зірок, які сліпучіші за сонце, я знайшов таку зірку, як ти». Згадуючи і думаючи про це, вона не могла не усвідомити, що на її очі навернулися сльози.